Управлінням охорони здоров'я Кам'янського спільно з представниками міського товариства інвалідів «Лелека» був проведений спільний об'їзд медичних установ міста. Оглядали лікарні з важливою місією перевірити, наскільки вони доступні для людей з інвалідністю, зокрема тих, які пересуваються на візках. Результати перевірки у сюжеті.
Пандуси, широкі коридори, відсутність порогів та доступ до всіх фахівців. Це все сучасні норми безбар'єрного доступу. Крім іншого, доступними мають бути і процедурні та оглядові, санітарно-гігієнічні приміщення та лікарняні палати. У підсумку максимально рівні умови для усіх відвідувачів та пацієнтів. Усі лікарняні відділення міста, в яких останніми роками проводилася реконструкція, відповідають цим вимогам. Дещо гірша ситуація з відділеннями, де тільки плануються ремонти, зауважує голова Кам'янського міського товариства інвалідів «Лелека» Людмила Лазаренко.
Зараз ми провели такий аудит, ми побачили, там, де є ремонт, вже це все виправлено, де немає ремонту, ну як вам сказати, загалом у нашому місті полікуватись можна, я вважаю, в стаціонарах. Тим паче люди йдуть на поступки, на допомогу. Я думаю, все буде. І будемо ми відчувати себе повноправними громадянами нашої країни.
Зараз це особливо актуальне питання, адже, на превеликий жаль, через повномасштабний напад Російської Федерації кількість людей, що зазнають тяжких поранень, збільшилася у рази. І головне завдання – робити все, щоб люди з інвалідністю відчували себе комфортно скрізь, особливо у лікарнях, зазначає начальник управління охорони здоров'я Віталій Мандзюк.
Ми дуже вдячні громадській організації «Лелека» за таку ініціативу проведення такого заходу. Ті нюанси, які нам озвучила Людмила Миколаївна, ми їх обов'язково врахуємо в нашій роботі і зробимо повторний об'їзд наших лікувальних закладів для того, щоб іще раз побачити, що все-таки наші лікарні готові до прийому пацієнтів. І це не тільки мешканці міста, це внутрішньо переміщені особи. На жаль, через війну людей з обмеженими можливостями стає все більше і більше.
Крім іншого, маломобільні групи населення – це не лише люди на візках чи милицях, це і батьки з маленькими дітьми в дитячих візочках, вагітні жінки, люди літнього віку, люди в післяопераційний період відновлення. Тобто це всі ми в певні періоди нашого життя.